Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую вас на заняття з малювання. Спочатку прослухайте вірш, і ви дізнаєтесь тему нашого заняття. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Тож пригадаймо, які є групи дорожніх знаків. Це інформаційні знаки. Вони підказують, де що знаходиться. Мають форму квадрата та прямокутника. Їх основний колір блакитний чи синій. Наступні знаки попереджувальні. Вони вказують і водіям, і пішоходам про те, що їх чекає попереду, на шляху. На вигляд мають трикутну форму червоного кольору з білою серединою. Це заборонні знаки. Вони не дозволяють певні дії як пішоходам, так і водіям. Мають круглу форму червоного кольору з білою серединою. Тож оберемо знаки, які нам сподобались, і зобразимо їх. Підготуємо все необхідне для малювання. А саме фарби, пензлик, папір, фломастери, втулки, палітру, стаканчик з водою. Підготуємо фарби червоного та синього кольору до роботи, а також папір, втулки та палітру. Нанесемо синю фарбу на палітру і змочимо в ній втулку квадратної форми. Зробимо три відбитки на папері. Далі нанесемо червону фарбу на палітру і візьмемо втулку трикутної форми. Змочивши втулку в червону фарбу, нанесемо відбитки трикутної форми на папір. Зробимо так само з втулкою круглої форми. І отримаємо три круглих червоних відбитки. Далі для малювання нам знадобляться фломастери. Спочатку фломастерами ми намалюємо пішохідний перехід. Всередині квадрата зобразимо синій трикутник, чорні доріжки та чоловічка. У наступному відбитку намалюємо синій квадрат та чорний автобус. Це знак «Зупинка автобуса». А тепер намалюємо ще один інформаційний знак – односторонній рух. Далі ми заповнюємо відбитки трикутника. Це попереджувальні знаки. І перший знак – світлофор. Далі малюємо попереджувальний знак, який називається пішохідний перехід.
А ось цей попереджувальний знак позначає кілька поворотів. А останніми ми намалюємо заборонні знаки. Перший знак ми залишаємо таким, як він є. Цей знак означає проїзд заборонено. А цей знак означає поворот праворуч заборонено. І останній заборонний знак – рух на велосипедах заборонено. А тепер, діти, уважно розгляньте усі намальовані знаки і усуньте недоліки, якщо вони є. Ось такі знаки вийшли в мене. Цікаво, а які знаки обрали ви і намалювали? Тож малюйте і надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням буду їх чекати. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!